Що ж, Україна показує наші пункти плану переговорів, бо Росії ж не подобаються ті дев'ятнадцять. От тепер хай Таганрог, Новоросійськ, Сімоньян і іже з ними вже звикають до той двіжухи дискотечок, які тепер на території Російської Федерації активізовуються. Ну так, до свят готуються, до свят, як то кажуть. Таємні переговори США і Р Ф зовсім не таємні, а проходять в Об'єднаних Арабських Еміратах. Але нащо, якщо позиція Кремля незмінна? Про що були всі ці танці з бубнами, поговоримо просто зараз. Прямий ефір мого Ютуба Узлова Talks, де нас уже майже сорок чотири тисячі підписників. І я буду говорити зараз із Олегом Лісним, політологом. Пане Олеже, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава.
Президент України Володимир Зеленський заявляє про те, що конструктивні були зустрічі, які пройшли в Женеві. Україну почули. Україна продовжує працювати з європейськими партнерами, союзниками, з усіма тими, кому потрібен справедливий мир. Давайте послухаємо, що каже український гарант.
І тепер перелік необхідних кроків для закінчення війни може стати працездатним. Станом на зараз, після Женеви пунктів менше, вже не двадцять вісім, і багато правильного враховано в цій рамці. Ще є зараз над чим попрацювати всім разом. Дуже непросто. Щоб зробити фінальний документ, і треба зробити все достойно. І ми цінуємо, що більшість світу готова нам допомагати. І американська сторона налаштована конструктивно. Фактично увесь день вчора були зустрічі. Це була непроста, надзвичайно детальна робота. Сьогодні ж увесь день координація з нашими партнерами в Європі. Команда наша доповідала сьогодні вже по новому драфту кроків, і це дійсно правильний підхід. Чутливі речі, сенситивні речі я обговорю з президентом Трампом. Україна ніколи не буде перепоною для миру. Це наш принцип, спільний принцип. І мільйони українців розраховують і заслуговують на достойний мир. Все для цього зробимо. Ми готові працювати максимально швидко і також розуміємо, як багато інтересів навколо України. І передусім є інтерес з Росії, щоб збити цей шанс на домовленості, щоб продовжити війну. Ми бачимо, які інтереси переплетені і хто дуже старається послабити нашу позицію, позицію України. Вкидає дезінформацію, залякує наших людей, протидіємо кожному такому намаганню збити закінчення війни.
Керолайн Левіт, речниця Білого дому, каже, що розбіжностей ще дуже багато насправді. В інтерв'ю Fox News вона заявила про те, що адміністрація Трампа просто з дитинства так працює натхненно над ось цим мирним планом, а всім все не так. Кому що? Давайте ще її послухаємо і будемо коментувати.
Усередині панує оптимізм після переговорів у Женеві. Секретар Рубіо, спецпосланець Віткофф та команда працювали над двадцятивосьмипунктовим планом, врахувавши зауваження як української, так і російської сторін. Більшість пунктів уже узгоджено, українська делегація брала активну участь у формулюванні тексту. Тепер залишилося дочекатися погодження від російської сторони. Протягом останніх десяти місяців президент Трамп багаторазово спілкувався з обома лідерами. Наша команда веде інтенсивний діалог як з українською, так і з російською сторонами. Відчувається нагальність і терміновість, адже президент прагне якнайшвидшого завершення війни. Зустріч між президентом США Трампом та президентом України Зеленським поки не планується. Наразі жодних планів немає. Як ви знаєте, тут все може дуже швидко змінитися. Тож ми будемо тримати вас усіх в курсі, але зараз жодної зустрічі не заплановано.
А напередодні заявив Сергій Кислиця, перший заступник міністра закордонних справ України, потужний активний член української перемовної делегації, що пунктів не двадцять вісім, а дев'ятнадцять, що в такому вигляді вони більш-менш прийнятні, звісно, ще є і спірні, але це все понаухвалювали Сполучені Штати, європейські партнери, Україна. А вийшов Юрка Ушаков, помічник російського диктатора Путіна, і каже, а нам все неприємлемо, нам не підходить. От нам отой капітулятивний для України план США підходив, ну, тобто Дмитрієва Віткоффа, давайте називати, як воно є, отой двадцятивосьмипунктний, та? А цей нам уже не катить, каже Ушаков, ні-ні-ні, ми не хочемо. Так, власне, відтак у мене питання, пане Олеже. А для чого взагалі, а был ли мальчик? Для чого тепер продовжувати, якщо позиція Росії вельми очікувано, принаймні для, для нас так було з політехнологом Тарасом Загороднім, незмінна, і їм не треба нічого, крім капітуляції України, а далі і Європи.
Тут питання, знаєте, трошки переформулюю, для кого це, для чого? Для нас це не посваритися з Сполученими Штатами. Ми в цю гру граємо дуже давно.
Угу.
Європа нам в цьому допомагає, оскільки я спілкувався зі своїми там балтійськими колегами, тобто вашими колегами, і вони висловлювали занепокоєння тим, що відбувається навколо України. Тобто Європа в притомній її частині вболіває і розглядає це як елемент загрози на перспективу і адекватно дивиться на такі рамки, які можуть призвести в чистому вигляді, якщо будуть підписані, до дуже негативних моментів для, не тільки для України. А от навіщо це Трампу? Це велике питання, оскільки тут не треба бути великим аналітиком, щоб зрозуміти, що будь-яка угода, яка буде влаштовувати Україну, вона буде стовідсотково не влаштовувати Російську Федерацію.
І тому є інструмент, який можна використовувати, це примус Російської Федерації, а не України. Оскільки зараз була чергова спроба урівняти жертву агресії і агресора в правах. Ну, ми вас пробачаємо, ви мене пробачаєте. Ну, це ж не прощена неділя, коли можна ходити і вибачати за якісь, ну, побутові або внутрішньосімейні якісь нюанси. Да? Це акт агресії, це геноцидні практики, це конкретні вбивства, конкретні зґвалтування, конкретні катування. І тут просто прості не працює. Тут працює, має працювати покарання, якого в цих пунктах не було. І це мене вже не бентежить, я вже просто з цим змирився, що більшість таких рамок пишеться, якщо не нами і не європейцями, то не на основі міжнародного права. Так от, навіщо це Трампу так швидко? Ну, можливо, була ілюзія, що в такій ситуації, яка склалася в Україні, Зеленського можна перегнути, і він швидко підпише, і на цьому все. Ну, лунало ж там, не пам'ятаю від кого, підпишіть, а потім будемо розбиратися. Ні, ми вже підписали Будапештський меморандум і досі розбираємося, харкаємо кров'ю і розуміємо, що підпис, який зроблений швидко, іноді або здебільшого збільшує проблеми, а не зменшує. Тому бажання Трампа отримати якийсь результат дуже швидко і перебити те, що в нього всередині в державі відбувається, можливо. Чи перебив він? Ні. Чи зможе він в такий спосіб примусити нас до капітуляції? Ну, дивлячись з того, як ми себе ведемо, то ні. Чи зможе він Росію припинити війну, не завдаючи серйозної шкоди Російській Федерації? Ні. Тому зараз ми перебуваємо там, де й були насправді. Це ж нічого тут нового не було і немає. Просто числа змінюються і дедлайни. Ми вже заходили в таке річище, коли нам казали, що якщо ви цього не зробите, то ми підемо. Тихенько в ліс і все, і ви самі розбирайтеся, бийтеся в пісочниці, та ще, ще тільки чого не було. Да? Зараз черговий такий сплеск активності, і він мені нагадує, знаєте, от як в дев'яності робили, що от нахрапом на тебе лізуть, якщо ти зламався, то в тебе заберуть все, що в тебе було. Якщо ти не зламався і ще проявив свою позицію, ну, ну добре, підемо або почекаємо іншого разу, або пошукаємо іншого. Да? Тому ми, я вважаю, що головний тиск найпотужніший, ми його нівелювали. Я не скажу, що ми його вже остаточно витримали. Він може ще там бути, бути рецидив, рецидиви сто відсотків можуть бути, да? Якщо щось не сподобається Трампу в ході перемовин. Але те, що зараз інша тональність спілкування з Україною, це факт. Тому для нас це знову ж таки процес, не, який не дозволяє нашим партнерам відвернутися від нас.
А відтак, що тоді має на увазі Керолайн Левіт? Це якась погроза, це нерозуміння ситуації, тому що я думаю, що спершу би їй та Трампу, якщо не ретранслює його позицію, треба було б згадати, що думають про це великі оборонні підприємства Штатів. У Білому домі заявили, що США не можуть нескінченно постачати зброю Україні. Ну, по-перше, я нагадаю Керолайн Левіт, хоча вона ніби частково пам'ятає, що вони нам не постачають, а продають її, і не нам, а європейським партнерам за величезні мільярди доларів. Роздратування Трампа зростає, каже пані Левіт, через роздратування американського народу. Хоча це неправда, бо американський народ у вигляді шістдесяти плюс щонайменше відсотків за останніми опитуваннями там трошки більше місяця тому підтримує навіть збільшення допомоги Україні. Знаєте, Трамп зупинив фінансування цієї війни, але США все ще відправляють або продають, визнає вона, велику кількість зброї НАТО. Ми не можемо робити це вічно. Президент хоче, щоб війна закінчилася. Да? Не можуть робити вічно, а куди їм складувати, так в інших знайдеться купити де. В Південної Кореї тощо.
Ви знаєте, тут, мабуть, просто така роль у неї була, оскільки заробляти вічно – це те, що Трамп любить. І його, ну, всі, хто виробляють зброю, вони готові продавати її вічно. Оскільки якщо буде вічний мир, то вони будуть збанкрутіють і будуть робити кастрюлі і сковорідки, да? А це набагато дешевше. І Трамп в своєму одному із постів він розповів, він якось так зумів викрутити, що я навіть йому позаздрив, що ми в великі мільярди вкладаємо це все, да? Так, начебто йому так, а, ми такі великі гроші на цьому заробляємо, але з такою мімікою було сказано, або не мімікою, це пост був, з таким фльором, що начебто нам так тяжко так заробляти ці мільярди на тому, що Європа постачає Україні. Да? Ну, це якась дуже нелогічна фраза, як і те, що тепер залишилося ознайомити Росію з тим планом, з яким планом, якщо над ним ще триває робота. І тут, от, мабуть, зараз правила американського, американських медіа так і виглядає, що говорить те, що сказали, або те, що, ну, так ти уявляєш, і по великому рахунку завтра можна що завгодно інше сказати. Тому цікава була заява з точки зору того, що вона, от вона йде окремо, а події йдуть окремо.
Ну, так і видається. Реалії відрізняються. Взагалі, знаєте, от я слухала Віталія Портникова, і він влучно зауважує, як на мене, що насправді зараз і чинна адміністрація Білого дому, ну, окрім хіба що там Рубіо, який, до речі, за словами журналістки Радіо Ньювойс Юлії Забеліної, вибивається з контексту інших позицій щодо України спільної такої не дуже проукраїнської Венса, Дріскола, Віткофа. І от Портніков зауважує, що вони ж не розуміють реальності, що вони рідко до неї повертаються, як сам Трамп. Це дещо й нагадує те, як не розуміють реальності в Кремлі. І саме через те, що вони живуть в якихось вигаданих, уявних собою світах, де все можна порішати якоюсь пізділ нікому невигідною. От звідти, так би мовити, і проблеми того, що насправді в Трампа немає плану, а Путін не хоче нічого закінчувати. І оця величезна прірва, вона не може бути подолана нічим інакше, як нашими ударами, от як сьогодні там по Таганрогу, Новоросійську, бо ті живуть в якомусь своєму ефемерному світі.
Ну, я за, з вами з Портніковим згоден в цьому сенсі, оскільки два лідери живуть в якихось ілюзіях. Головне нам не перебувати в якихось інших ілюзіях, а підштовхувати Європу до того, щоб в цю прірву засипати піском, щоб про неї можна було пройтись. І Європа має від таких планів або рамок, вірніше, не те, щоб просинатися, здригатися і працювати набагато більше, і демонструвати готовність своєму суспільству до непростих рішень. Я про це не втомлююсь говорити, оскільки політики в Європі, вони звикли чухати за вушком свого виборця і казати, все буде добре, ось тобі пряничок, ось тобі кохтинка, ось тобі машина, ось тобі пенсія, все буде добре. Та ні, все вже добре не буде. Це треба розуміти, якщо так і далі буде розвиватися ситуація. Тобто, знову ж таки, це не моя думка, а вона класична, що якщо війна затягнулася так, як вона затягнулася, то вона обов'язково розповзеться. І вона вже розповзається, це вже не треба повторювати, всі прекрасно знають, читають новини. Тільки поки що в гібридному такому, напівгібридному варіанті. А інформаційна так взагалі йде повним ходом і вже бере рамки Третьої світової або вже наближається до цих рамок. Тому нам головне, щоб іноді наші партнери, маю на увазі в Сполучених Штатах, хоча б іноді поверталися до реалій. І я думаю, що виборець американський, да, який соціологія показує, що там от, знову ж таки Американці окремо, Білий дім окремо дивиться на цю ситуацію. І попереду все-таки вибори в Конгрес. Так, вони, здається, не скоро, і до них можна ще не готуватися, здається, да, пересічному громадянину, але ж насправді політики готуються. І в Сполучених Штатах все-таки виборець звертається до свого конгресмена і питає, що ти зробив і що ти будеш робити. І на ці запитання треба буде відповідати, якщо ти хочеш знову опинитися в теплому кріслі Конгресу. І з цим треба буде теж зіткнутися. І не поваж... не зважати на цю думку не зможе адміністрація. Якщо вона буде зневажати, то вона отримає поразку на, на, на цих серйозних виборах. І тоді буде ситуація розвиватися трошки по-іншому. Оці реалії, якщо вони будуть розгледені Трампом і його командою, вони будуть впливати позитивно на нашу ситуацію. Оскільки прогинатися – це бути слабким перед Путіним, треба буде демонструвати якісь потужні кроки. Будемо сподіватися, що американська команда до цього дійде якомога швидше.
Пане Олеже, а потужні кроки, то томагавки, то, то як має бути?
Комплекс. Наприклад, я мрію про те, щоб Росію визнали державою-спонсором тероризму. Це не то, що моя мрія, це плани конгресменів, які, чи сенаторів, тут я можу помилятися, які про це говорили нещодавно, а тепер якось це все затихло. Це крутіші санкції насправді. Томагавки, ну так, їх можна продати Європі, Європа продасть нам, тим більше, що військові експерти кажуть, що у деяких країн вони є, і з установками є, які можуть дуже швидко, як ну, дуже швидко по логістичним міркам, а не по простої людини, яка вийшов і пішов, купив і приніс. Ні. Принаймні це можливо. І знову ж таки, ті санкції, про які говорять, про ті, що Трамп начебто вже схвалив, от я досі не можу зрозуміти, чи їх поклали знов під сукно, чи вони в роботі, але це теж можна зробити. І коли Рубіо говорив про те, що вони досягли межі або стелі санкційної, ну, як показує практика, вони цього не зробили. Тому є куди йти далі, є вторинні санкції, якими можна, знову ж таки, про них я вище казав, стриножити тих, хто хоче купувати і нагрівати руки на цій війні. Але для цього потрібна навіть не політична воля. Я так розумію, що політичний копняк в вигляді соціології, коли вони побачать, що якщо виборець думає так, а ми думаємо по-інакшому, то, мабуть, треба дослухатися не до себе, а до того, хто тебе обирає.
Ну, та, власне. Ну, ми бачимо, що Остап Яриш от повідомляє, е, колишній журналіст «Голосу Америки», який не подобався Трампу, нині громадський діяч зі США, що конгресмени просто такі розлючені. А Джей Ді Венс отим таким капітулятивним планом, це і Міч МакКоннелл, Роджер Вікер, то там ціла номенклатура таких прізвищ, які відкрито не бояться і фактично кажуть адміністрації Трампа, що вона виглядає лашаріками зараз, якщо вже сказати так, по-простому, по-народному. Водночас, як то кажуть, сам Джей Ді Венс закидає цим конгресменам-республіканцям, що ви подивіться, скільки у нас внутрішніх проблем, а що це ви так на зовнішньому треку ще нам підгаджуєте, так би мовити, ви краще внутрішніми займіться, серйозно? Хто ці проблеми і створює, стає фігурантами скандалів, як то плівок Епштейна, щоб якраз таки геополітичним фіговим листком і прикриватися. Ну це так, чисто я, звісно, думаю, я ж не, не Джей Ді Венс. Але тим не менше, ось це таке протистояння. А до чого воно насправді може при-, привести? Бо це ж самі республіканці, це не демократи, які закидають щось Трампу. Водночас, до речі, говорить Майк Джонсон, спікер Палати представників Конгресу США, що зберігається при цьому двопартійна підтримка і республіканців, і демократів, якраз таки для того, щоб в Україні був справедливий мир, а не такий, написаний на колінках Дмитрієва і Віткофа.
Ну, я б сказав, ви знаєте, скоротив ваше питання, до, до чого це? До виборів це. Оскільки конгресмени, ну, вони ж професійні політики, вони хочуть повернутися або залишитися, або хтось там десь уже стоїть і стукає копицями, щоб зайти замість них. Це ж теж варіант, який політику дуже не подобається, коли він розраховується своїм авторитетом і своїм рейтингом за дії навіть їхнього очільника, умовно, там, їхнього руху, да? Або там, ну, партії гіпотетично, бо це так звучить як комуністичне, ну і Бог з ним. Тому таких моментів буде, і дивіться, є, були, тобто були очікування, був медовий місяць Трампа, як і у кожного президента, а зараз це вже виходить вже на глибоку воду, і тут треба показувати конкретні результати. Розповідати про те, що у нас найпрекрасніше щось прекрасне, витратити колосальні гроші на заміну Міністерства оборони на Міністерство війни, ну, це так собі. Тим більше, що там реформи, які Маск проводив, вони кудись не туди пішли, і вже там якась інша історія вже розвивається. Мігрантська криза, вирішена вона чи ні, чи вона породжує ще додаткові якісь виклики, да? Чи стало краще жити за цей період тим, хто голосував за Трампа, особливо в республіканських штатах. Дивлюся там періодично. Мене надихнув свого часу Джей Ді Венс, він вивчає історію по сторіс ситуацію в Україні по сторіс. Ну, я теж взяв на озброєння, тепер теж періодично сторіс дивлюся американців, які розповідають, як їм жити хорошо стало, да, як буде ще краще. Тому я вважаю, що чим ближче до виборів і чим більше невирішених проблем, тим буде проблемніше впливати на республіканців, оскільки на початку, я пам'ятаю, що той же Маск, який танцював на передвиборчих сценах Трампа, він погрожував республіканцям, що він сказав, ну, тим конгресменам, які будуть вести якусь окрему гру, тим, що він, ну це не дослівно, але десь близько до тексту, що він зможе провести на їхніх умовних округах, да, провести інших конгресменів, які такими не будуть. Ну, цей час уже сплинув разом з Маском, який зараз, ну, я не бачу його в політиці, як він себе бачив, вибачте за тавтологію. Тому вибори, вони, якщо не в Росії, а в демократичній державі, вони охолоджують стосунки всередині партії, коли стосується доля, коли кожен розуміє про свою долю, і ця доля залежить від правильних, неправильних кроків, в першу чергу, головних гравців. І тому будуть апелювати до головних гравців, будуть е, е, вимагати, будуть тиснути. І це, це незабаром буде. Це закони роботи в передвиборчий період.
Пане Олеже, ну і звісно, ми от показуємо, Україна показує, як ми можемо теж говорити мовою сили. Якраз таки такою мовою, як розуміє Росія, яка обстрілює Київ, вбиває людей, дітей, Одещину атакує, а ми атакуємо російські бомбардувальники, продовжуємо. Таганрог, дискотека така просто, і ще й а, боротьба російської П В О з їхніми ж будинками, бо вони акурат ракети шлють на свої мирні будинки, ну вони криворукі ж, звісно. Також, також ми бомбимо Новоросійськ, бо нам не подобається, що там перевалка російської нафти, для чого це? Путін теж там нічого збивати не може. Каже Маргаритка Симоньян, що їй щось не подобається, всю ночь шарашили беспилотниками мой родной Краснодарский край, дети пятеро, до сих пор в коридоре под лестницей, вповалку спят, а бессонные кошки бродят по ним, как по коврам. Симоньян обіцяє нам з вами, що вона доберется и все равно когда-нибудь возьмет нас одних или вдвоем с Парижем почему-то. И скоро ведь уже с Божьей помощью. Тиграна згадала, каже, поможем чи сможем вместе с ним. Може, вже бредит, я не знаю, конечно. Значить, ну дивіться, як хорошо. Страх і ненависть просто в Росії, по всіх регіонах.
Ну, це те, що навіть Не очікували росіяни, що війна прийде до них. Коронна фраза пересічного росіянина, яка лунала частіше, зараз я щось вона не, не, не бачу її, але вона мені туди дуже, дуже тішила. Це «А нам-то, нас-то за що?». От тепер зрозуміло, що С В О, воно так зване, воно прийшло на їхню територію в такому вигляді, тобто відобразилося. Десь хтось двохсотиться, на превеликий жаль, вбиваючи українців. А отут це тільки початок, насправді, оскільки українське суспільство перебуває в набагато складнішій ситуації. Але у українського суспільства є два моменти, які дуже важливі, як на мене. Це те, що ми розуміємо, чому ми терпимо це, і друге, що ми маємо досвід терпіти. І досвід от таких от негативних моментів вже, принаймні, там вся Україна – це чотири роки, а якщо взяти е, ті е, території, які були в жерлі війни з чотирнадцятого року, то, то це вже там вже понад дванадцять років має досвід. Тому росіяни хай вчаться, а що робити? Це ж їм Путін пообіцяв движуху, ну от молодець, він її пообіцяв, а нам приходиться їм її робити.
Ну, ми, в нас конкурси цікаві, і масовики-затійники теж. Пане Олеже, я вам дякую сьогодні і завжди за цю розмову. Спасибі, що знаходите час, за ваші пояснення. Дякую позицію. До нових зустрічей. На все добре, бережіть себе. Олег Лісний, політолог, Ірина Узлова, я. Більше півтисячі людей попрацювало з нами в прямому ефірі мого Ютуба. Друзі, дякуємо за активність. Підпишіться, будь ласка, нас уже майже сорок чотири тисячі. Лайки, коментарі теж ваші, звісно, вітаються. Бережіть себе, побачимося і переможемо.